Географію, фоторобіт, фотохудожників. Після короткого перегляду ви звернули увагу, що вона трішки незвична. Незвична, тому що присвячена одній темі. Темі того часу, коли Venecija перебуває у воді. Так і вона називається «Zatoplena Venecija». Це відбувається майже кожного року в Венеції. Я надіюсь, що хтось тут був в цьому прекрасному місті. Я можу вам поділитися своїми враженнями. Місто прекрасне. Якщо чесно, єдине, що погано, що літом е, нагадує запах такий, як, от, як тут сьогодні. У нас, е, не дивуйтесь чому, тому що сама природа на відповідність виставки м, спрацювала, і все приміщення, величезне приміщення, воно підтоплюється на, на, на сьогодні. І з усіх сторін втікають рівчаки. І ми вже думали, що перенести відкриття цієї виставки, але потім погодились на те, що раз це мистецький проєкт, то і сама природа нам підтоплює Тернопіль, раз є zatoplena Venecija, то є частина підтопленого Тернополя. Митці люди цікаві на рахунок цього, і вони всі погодились. Що це за автор? Я вам хотів би просто представити людину, яка е, має титул, фотографічне звання Міжнародної федерації фотомистецтва ай еф ар, учасник е, чисельних міжнародних виставок, володар е, практично всіх фотонагород. Е, людина була у нас на Тернопіллі, зокрема у мене в будинку творчості, відтоді наше продовжується знайомство. Це Вірджіліо Бартоссі. Він сам мешкає е, в Фієзоле, таке маленьке містечко, це біля Флоренції. От. А всі виставки він практично присвячує тій чи іншій події, яка пов'язана з природними там певними катаклізмами. Ну, ви знаєте, саме тоді природа диктує е, свої якісь надзвичайні речі. Е, ще, е, що тут показано? Практично це виставка із проєкту «Обличчя планети». Ми будемо продовжувати. Як були вірмени, так сьогодні італійці. У нас планується зараз виставка дуже цікава грузини, і ми запросили наших фотохудожників таких світового значення, які мешкають, ну, в основному вони в Чорткові мешкають, ті, які мають вихід на світовий рівень, вони будуть тут працювати в Тернополі і з фотопленером пори року. Тобто я хочу, щоб тернополяни були увіковічнені на цих фотографіях, і наше прекрасне місто теж буде виставлено миттєвосінького Тернополя, одна із наступних виставок. одинадцятого тринадцятого тут буде виставка Влади Литовченка.